Вітаю вас, малята! Запрошую вас на заняття «Нагодуйте птахів взимку». В яку пору року можна почути голоси птахів? Восени, влітку, навесні. А чи можна зараз почути такі чудові пісні птахів? Ні, тому що зараз пора року зима. Пташки співають, коли тепло і є їжа. Зимою птахам не до співу, адже вони голодні.
Багато їх.
Не дочекавшися весни, гинуть. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як птахам пережити сувору зиму.
Найстрашніше для птахів не холод. У них виростає підпушок під крилами. Найстрашніше – голод. Коли корму мало, для птахів наступають важкі часи. Під час сильних морозів і хуртовин багато пташок гине від голоду. Особливо в кінці зими, коли майже вся їжа закінчується. Особливо тяжко синичкам. З 10 синичок зиму переживає лише одна. А як називаються птахи, які відлітають на південь? Перелітні. А чому вони відлітають? Тому що немає комах, якими вони живляться, немає насіння. А як називаються птахи, які не відлітають? Зимуючі. Ці птахи всю зиму проводять разом з нами, намагаються порадувати нас своєю красою і незвичайними звуками. Але їм дуже важко, тому взимку у птахів залишається одна надія на людину. Які ж з птахів залишаються зимувати у нас? Снігурі, синичка, горобець, сорока, ворони. Отже, пташкам взимку не так страшні морози, як відсутність їжі.
Малята, ви можете разом з батьками приготувати ехо-годівничку для птахів.
Нам потрібно 2 склянки зернової суміші, пів склянки борошна. Все це перемішуємо.
І додаємо пів склянки води. І знов перемішуємо. Вкладаємо суміш у форми, залишаємо на ніч, щоб наша суміш підсохла.
Ось такі смаколики для птахів. Птахи чекають на ваші смаколики.